Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Стартували нові акції, які діятимуть 2 дні: 25 та 26 серпня включно. Завжди вигідно. На усі освіжувачі повітря діє акція мінус 50% на другу одиницю. Це додатково до акційних цінничків. Від Sky змінні балони до автоматичного освіжувача по 55 гривень, а друга баночка буде за 27,50. Так, є від Air Wick неакційні ціни 179. Такий є автоматичний освіжувач і один змінний балон 464. В цю акцію входять також аромадифузори. Ціни по 299 ось такі, зараз вони з гарною знижкою. Об'єм 100 мл, а друга баночка буде за 150. Так, 296 гривень такі арома, об'єм 50 мл. І є деякі акційні пропозиції. Освіжувачі повітря із розпилювачем. Об'єм 400 мл Sky за 39 гривень. Такі теж зі знижкою, ціна 49,50, а другий балон буде за половину вартості. І від Sky 44 гривні. Чи досить багато що порозбирали. І ще ось такі гелеві освіжувачі повітря по 40 гривень, а друга баночка буде за 20. Усі засоби для догляду за ротовою порожниною від торгової марки Splat з акційною ціною до 30% знижки. Зубна нитка, довжина 30 метрів, 153 гривні. Зубна щітка 157 гривень одна штука. Зубні пасти є різні об'єми: 80 мл по 129 гривень, 100 мл теж 129 гривень і менший об'єм 40 мл за 68,50. Є різні на вибір. Туалетний папір 6 рулонів, він п'ятишаровий і такий подовжений Zeva Just One. 203 гривні за упаковку, за 6 рулонів. Знижена ціна на рушнички паперові від торгової марки Літо та Greenway. Ось такі В-подібно складені, їх 130 штук за 35,70. Рулон 41 гривня 30 копійок. Два рулони двошарові 33,30 і від Greenway трьохшарові за 46 гривень один рулон.
Акція на капронові колготи від Defile Vivien 20 ден. Підкреслюю, 20 ден зі знижкою. Класичні Vivien за 69,50. Є різна розмірна сітка, тобто і двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, така асортимент. І кольори є різні, є темні, є світлі, як бачите, бронзові, натуральні, чорні. І ще, по-моєму, два варіанти є. Такі по 109 гривень, це є Elegance 20 ден, капрони жіночі, Актив 114, топ 109. Панчохи, до речі, теж зі знижкою. 20 ден 112 гривень. Дефіле 20 ден, Актив за 47 гривень. Т-бенд теж 47 гривень. Класичні 42 гривні. 40% знижки на прокладки щоденні для критичних днів та міцелярні гелі для інтимної гігієни Лінджері. Прокладки 20 штук за 23 гривні 30 копійок. До речі, є зразки, можна собі придивитися, які там. Так, 50 штук 54 гривні, 100 штук 96. Такі для критичних днів 10 штук 29 гривень. Є, до речі, різні. Там, залежно як які, є і менша кількість, наприклад, 7 штук теж 29 гривень. Більші упаковки по 20 штук за 57 гривень. Тампони, до речі, не акційні. І міцелярні гелі для інтимної гігієни від Lingerie 300 мл 64 та 59. Акція на гелі для душу та рідке мило від торгової марки Gen та фітолінія Greenway. Можна об'єднати. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. В акцію входить не лише рідке мило, а і тверде. Такий набір 5 штук по 70 грамів за 32 гривні. Так, рідке мило Greenway 500 мл 35 гривень. Є аромати в асортименті і з дозатором воно. Мило рідке оливкове за 23 гривні. Так. Наступне манго. Не бачу його. Одним словом, вони по 20 гривень. Бананова мрія по 20 і 22 гривні це є цитрус, це ось таке по 22 гривні. Є диня, динька по 19 гривень, тобто берете два, а третій в подарунок. Вигідно брати в однаковій ціні, але можна брати різні, як вам пасує. Таке груша об'єм 1 літр 40 гривень. І ще є від Greenway 1,5 літри. Зараз я до нього доберусь. Ось таке 1,5 літри, мед та молоко і ціна 48 гривень. Це я вам показала рідке мило, а є ще гелі для душу. Гелі об'ємом 400 мл, три варіанти ароматів і ціна 38,80. Це є полуниця маскарпоне, авокадо та гуарана і ананас та чилі. І такі із дозатором, це є об'єм 750 мл, чорничний йогурт та мед і чорна орхідея та олія ши. На усі шампуні для волосся від Шаума сухі, звичайні, знижка до 30%. Ціна 84,50, об'єм 400 мл. Сухий шампунь Шаума 150 мл 118 гривень. Чоловічі шампуні Шаума по 95 гривень за 400 мл. І є 750 мл із дозатором за 188. Засоби для моделювання зачіски від Інтеза зі знижкою до 40%. Лаки об'ємом 500 мл по 134 гривні. Такий лак 400 мл 131 гривня. Піна 95. Акція 2 дорівнює 4 на усі прикраси для волосся, також біжутерію, жіночу, дитячу, мається на увазі резинки заколочки, 2 дорівнює 4. Обираєте 4 товари, 2 підуть вам в подарунок. Заколочки є різні, такий цікавий бантик, ціна 129. Такий варіант 50 гривень, є металеві по 100 гривень. Дуже великий вибір різних заколок. Такі заколочки 90, такі теж 90 гривень.
Так, резиночки, заколки 50 гривень. Наборами резиночки дівчачі. Такі за 60 гривень невидимки. Косметика Ламель, акція 2 дорівнює 4. Обирайте 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих. Тінт для губ 247 гривень. Акційна ціна на рум'яна 107 гривень, хайлайтер 122 гривні, кремові рум'яна 112. Також є різноманітні туші і по 135, і 127, ціни різні, так само, як і різноманітний асортимент. Фіксуючий віск для брів 223 гривні. Є і нові колекції, рідкі скульптори, рум'яна та хайлайтери по 299. Також є акційні ціни на тональні креми 127, компактна пудра 99,50 і навіть є по 43 гривні 50 копійок. Акція 2 дорівнює 4 на декоративну косметику від Glenbee. Також є вже нова колекція, хто не бачив, приїхали новинки. Ось така новинка, це є тінт для губ та щік від Glenbee, ціна 119 гривень. Ще й акційна. Такі от новинки, туші для вій. Ціна 109 гривень. Ось така новинка, пудра компактна із дзеркальцем. Ціна 149 гривень. Гламбі тінт плівка для губ. Ціна 149. Ось так виглядає. Такий дуже приємний дизайн, веселий, і можна причепити у якості брелочка. Така туш для вій за 139 гривень, теж новинка. І такий олівчик 4 в одному. Це і для губ, і для брів, для очей, і хайлайтер 4 в одному. На жаль, ціни вам не скажу, бо це є тестер, але задумка прикольна. Знаєте, кинути в сумочку і мати, так би мовити, під рукою зразу всі засоби. Глембі туш для вій. Ціна 139 гривень. Girl Party.
Акція на гігієнічні бальзами для губ 1 плюс 1 дорівнює 3. Так би мовити, скоро розпочнеться сезон, тож придивляйтеся. Від Carmex ціна 140 гривень, є такі в тюбіках, є як звичайні бальзами. Nivea 123 гривні, є прозорі, є з відтінком, Neutrogena по 119. Такі від About по 56 і оці по 56, є ще по 96. Так, є різні. Біокон акційна ціна 41 гривня, неакційна 56,50. Такі по 56,50. І полуниця малина теж 53 гривні, неакційна ціна. Green Way 25 гривень. Just Kawaii по 40 гривень, 50, 38,50. Carmex, от є, ага, не звідси просто. По 56 гривень Just Kawaii бальзами. Бляха-муха, все падає, дівчата. Я так думаю, ці бальзами просто хочуть вам покрасуватися, які ж вони мають стильні баночки. А це і навіть бальзами і олійки для губ. Ось. По 56 гривень ось такі. Такі варіанти кругленькі по 46 гривень і Just Kawaii у формі бананчика. Або такий класичний варіант, але з кольором ціна 50 це банан, а 46 це інший вишневий смак. Знижка 50% на засоби для очей та брів. Декоративна косметика від Patricia Ledo. Це і туші, олівчики, палітри тіней. На Буржуа декоративну косметику акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Дуже рідко буває на Буржуа акція, а особливо ось така масштабна, коли можна обрати різні засоби. До речі, є із акційними цінами. Healthy Mix, тональний крем за 455 гривень. Основа Always Fabulous 405 гривень, але це один відтіночок 310. Так, туші з акційними цінами, олівчики, туші для брів. Це є монотіні, один відтінок тіней 311 гривень, олійка для губ 475 і туші 464 гривні. До речі, такою користувалася, дуже вона мені сподобалась. Так, але тут є всякі різні, кому яка більше до вподоби, можна брати подругу, знаєте, і разом купити собі якісну косметику за помірнішими цінами. Така палетка. Ціна 489 гривень. Так, а це є тестер.
Палетка тіней. Ціна 626 гривень. Так, і є ще різні кольори.